Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я буду розповідати вам про драму, котра трапилась у турнірі Riyadh Masters. Так-так, вчора була сенсаційна гра, де Зай камбекнув, а сьогодні справжня драма, звинувачення одне одного і все, що тільки може бути. А пов'язана ця драма з ось цією паузою і вилітом п'яти героїв Quest Esports. Як до цього дійшло, зараз розповім. Перш за все, хочеться проаналізувати драфти двох команд і те, як вони стояли тут лінії. Мені здавалося, що тут в цілому рівні драфти, тому що у команди Gaimin Gladiators є герої. Джагернаут в цілому він трохи гірший, ніж Terrorblade, напевно, як керрі, але в цілому, мені здається, він е, може нормально проти нього грати, тобто це десь шістдесят на сорок на користь Terrorblade, як на мене, щодо core matchup ів. Він в цій грі е, взагалі феєрично грав, як на мене, він на Windranger дуже якісний перформанс показує і показував, тому що Queen of Pain, в принципі, непоганий герой проти Windranger вважається, але в цілому у Queen of Pain є, напевно, мінуси в тому, що, ну, по-перше, Нуб це не його сигнатурний герой. От їм квестом цим треба буде якось е, виправити на кваліфікаціях до The International пул героїв Нуба саме, тому що у нього, на жаль, він дуже лімітований. Він може розвалити на Snapfire, може розвалити на Primal Beast, може там добре зіграти на Паку, якщо для нього, відповідно, нормальна гра для саме, саме для Пака, але в цілому його пул дуже лімітований, і команди адаптуються під це, вони просто банять в першій стадії умовну снепку або контрять її, як це Gaimin Gladiators зробили в другій грі, і не дуже вдається грати, виявляється, у команди Quest Esports, особливо у Нуба, там на ось цій Queen of Pain. Ну, але це суто моя думка, і, можливо, квести вважають по-іншому. Тим не менш, мають вони те, що мають на даний момент. Також тут з цікавого, вони Kaori постійно беруть Фенікса, і в цілому, з того, що я бачив, на Феніксі він справді якісний перформанс показує, це його сигнатурний герой. Ми з ним в команді грали, і він постійно був готовий грати на цьому Феніксі. Справа, справа полягає в тому, що вони завжди проворачують дуже прикольний геймплей з Т А дві тисячі. Якщо вони добре стоять лінію, а вони найчастіше добре стоять лінію, він просто в якийсь момент іде фармити ліса на керрі і залишає лінію цьому Феніксу. Тобто це ідеальна ситуація для е, Фенікса в цілому. Він може стояти качатися на топі, якщо його складно вбити, по-перше, а якщо його все ж таки вдається вбивати, це роблять багатьма героями, і це позиція п'ять саппорт, тобто це не є дуже вигідною історією для геймінг-гладіаторів. І тому, як наслідок, він завжди бігає в великий level, завжди з імпактом і завжди з хорошими артефактами по грі. Також ми бачимо, що у них тут є Марс, Марс Мірана проти Джагернаута Дізраптора. В цілому Джаггер вважається непоганим героєм проти Марса. Тут Маліка до виходу кріпасів взагалі доволі таки сильно пробили, але тим не менш Джаггер качається, в принципі, навіть гірше, ніж цей Марс. У нього, ну, у них окей, однаковий плейстайл, але по динаю ми бачимо, що У Марса все набагато якісніше, ніж у Дурачйо. Не знаю, чесно кажучи, з цим, з чим це пов'язано. Я детально цю лінію не дивився, бо вважав, що... Ого! Це він ліпанувся до того, як це поле сформувалось, тому що начебто ж ти не можеш вистрибнути з поля цього. Ну окей, тим не менш, це виглядало непогано, а Мар тут реально молодець. І також Андерлорд ось це є від Ейса, котрий реально його сигнатурний герой, але бачимо, що Фенікс взагалі не відчуває проблем проти цього Андера. І проблема полягає в тому, напевно, геймінг-гладіатори не були до цього готові, що Фенікс, він за рахунок ось другого спела просто не дає геймплею Андерлорду. В чому його геймплей полягає на лінії? Він завжди м, з пасивкою настаканою бігає і лупасить героїв. А тут, дивіться, у нього зменшений attack speed, плюс Terrorblade натискає Reflection, відповідно, сам Андерлорд і Рубік отримують пасивку Андерлорда level два. Тобто у них зменшується їх damage, котрий вони настакали. І в цілому цей Андер, він взагалі нічого не може зробити. До нього постійно ось так підходить Kaori, постійно його харасить, він один перехарасує двох героїв. Якщо вони підходять ближче до Террорблейда, він натискає Reflection, і вони завжди ризикують загинути, бо під Reflection і активацією метаморфози там взагалі без шансів можна від'їхати. До речі, не знаю, чи правильно те, що він робить на Террорблейді, те, що він качає Reflection. Я не Террорблейд гравець, але я вважав, що метаморфозу все ж таки в два качають, якщо хочуть вбивати, але тут він, бачите, вигадав ось такий spell. Можливо, це пов'язано з тим, що він саме проти Террорблейд, проти Андерлорда грає на Террорблейді. Чесно, складно поки що сказати. Якщо в коментарях підкажете, буду вам за це щиро вдячний. Також я буду вам щиро вдячний, якщо ви напишете взагалі якісь коментарі під цим відео, поставите вподобайку цьому відео і підпишетесь на канал. Це є дуже важливою підтримкою, котру я дуже ціню, тому що завдячуючи цьому канал просувається і він квітне, квітне український YouTube по Dota два. На міду відбувається ось той момент, про котрий я казав. Дивіться, от у Квіна тут раніше шостий level є, ніж у Queen of Pain. У Квіна і у Queen of Pain. Ну, він Рейджер, давайте так. Він його взяв, Queen of Pain невдало блінкається, і він, ну, по суті, він би просолив би її, навіть без Kinetic Field у неї е, cooldown blink, хоча, можливо, він би телепортацію натиснув. Як це теоретично. Хоча він не знав, чи є там shackle чи немає. Ну і він ось таким чином робить kill, і нуб нон-фактор виходить вже на laning стадії, після laning стадії, тому що у нього немає руни, він тільки що загинув. Так, у нього є тут Sonic Wave, він телепортується на mid, тим не менш. Коли мідлейнер ось так телепортується на mid після своєї смерті, це зразу ж інформація для е, сайд-лінії, це інформація про те, що на боті Juggernaut Disruptor можуть агресивно дайвити Маліка. Інформація для Андерлорда про те, що, ну, для Андерлорда насправді тут замало інформації можна дати корисної, бо у нього настільки погана гра, якщо чесно, що в цілому є ця ротація чи нема ротації від Queen of Pain, він все рівно буде гинути без варіантів. Тут команда Gaimin Gladiators все ж таки змогли забрати собі Руну, це було вкрай важливо для них. Але в цілому квести вони вдвох перебивають трьох героїв Gaimin Gladiatorів. Ось так от Kaori ще починає бьорнути Санреєм, Мірана тут промазала Arrow, ну а на level три у неї щось взагалі Arrow другий, чесно кажучи, не знаю, з чим це пов'язано. Ем, ну, напевно, з чимось дуже важливим. Не, не дуже розумію поки що цю прокачку, але тим не менш, вони виграли бот-лінію. Навіть зараз ми бачимо, що по нетворсу Марс е, відчутно, в принципі, перемагає Джагернаута, тому що він зараз цю пачку ще профармить, ну якщо пропернувся добив, то було б кайф взагалі. На Ейса тут вони нападають, у нього немає все ще Вангуарда. І, до речі, це одна із цих ігор, пам'ятаєте, ми нещодавно дивилися гру Gaimin Gladiatorів, де Ейс грав саме на Андерлорді, де у нього також була дуже і дуже проблематична лінія, але за рахунок е, Квіна, за рахунок е, Тімбера від нього, вони тоді камбекнули. Тут немає цього Тімбера, і Віндрейнджер, мені здається, все ж таки гірший герой для того, щоб е, ось цей space робити для офлейнера. Тому для цього, для нього в цій грі конкретно набагато складніша задача. Ну тут Queen of Pain забирає Arcane руну, ось так його гангає. Е, до речі, у Ейса була інформація про те, що у Queen of Pain реальна руна, він повинен був просто більш безпечніше зіграти, бо це ж, це може бути що завгодно. Це може бути хаста, може бути Arcane руна, він повинен був відходити е, дуже швидко. Але, бачите, він закопує свою гру прям неймовірно глибоко, і варіантів взагалі небагато залишається, щоб камбекнути. Ну, Queen ось так натискає Focus Fire, та є Power Shot Дізраптору, щоб він його глінсанув на Queen of Pain, але ну, це не вдалося зробити, все ж таки рейнджа у нього ще занадто мала, через четвертий рівень. Ну і гра ось так якось йшла. В принципі, квести виграли дві сайд-лінії, але вони відчутно програли мідлейн, як на мене. Хоч і по нетворсу у Queen of Pain це нормально, але тим не менш Квін, він вже набагато більше, у нього майже на рівень більше level, він топовий нетворс в своїй команді, і він справді багатько може імпакту внести і допомогти своїй тімі. Також, дивіться, от у Маліка, насправді, я що звернув, на що звернув увагу, що у нього є така проблема, він не розуміє, коли його гангають, і він не розуміє, не розуміє ризики на офлейнері. Тому що так, вони виграли, ну окей, не виграли, вони достатньо серйозно постояли лінію. Але дивіться, він нічого не бачить на боті, от просто ситуацію оцініть, котру робить Малік. Він стоїть абсолютно один, Омар знаходиться ось тут на Мірані, тобто він не може поставити йому вард. Варда у нього ніякого немає. Він заходить в ворожий ліс, абсолютно без віжена, не знає, де Дізраптор, тут знаходиться Дізраптор, Omnislash, ну не найкращий Omnislash, але телепортація від Квіна, і відповідно він сто відсотків гине. При тому, що у нього, ну, реально хороший нетворс, тобто ти можеш там, ну, якось безпечніше зіграти, тим паче, коли у тебе арени немає, ти не маєш права, я у нього це пам'ятаю, що на Тімбері, коли він грав, ти не маєш права фідити з фрілінії, бо якщо ти фідиш з фрілінії, то ти ще більше золота віддаєш керрі, по суті. І зараз ми бачимо, от у Дурачо вже на шістсот золота майже більше, ніж у цього Марса. Хоча раніше було у Марса більше, ніж у Дурачо. По суті, за один кіл.
Тому у офлейнера дуже і дуже важливо пам'ятати про ризики і пам'ятати про те, що тебе банально можуть загангати. Е, бо у ворожого мідлейнера в цілому небагато опцій. Дивіться, от вони натискають знову smoke, вони бачать, що він телепортується на ботлінію, вони натискають сюди задимлення. Тут вже Малік доджить цей ганг, бо йому кажуть: чувак, на міду нікого немає, тобі не можна підставлятися на боті. Він не підставляється, молодець. Ось так і треба доджити ганги, бо ну, тут, відверто кажучи, не знаю, на що Gaimin Gladiators сподівались, бо а, тут ще вард стояв, да? Вони на, на віжені просто побачили цей smoke, скоріш всього, тому він відійшов. Е, я цей vision раніше не бачив, тут вони вже починають телепортуватись самі на Дурачьо і грати е, навколо Маліка. Спис він не, насправді не найкраще натиснув, якщо б е, натиснув якісніший спис, можливо, вбили би і Джигернаута. Сюди приходить Віндрейнджер, намагаються вони захистити tower. До речі, от є важливе така, е, таке питання для кожної з команд, котрі грають в доту, захищати цей safelane tower чи не захищати. О, бо тут, мені здається, Gaimin Gladiators доволі таки універсально зробили. Дивіться. Е, вони розуміють, що їх Андерлорд — це не є боєздатна одиниця. Ми бачимо, що у Фенікса на вісімсот менше, ніж у Андерлорда, але це позиція п'ять, і це, це те, про що я казав. Kaori, Kaori просто займає лінію на топі і сам качається, рашить собі hex. Дурачьо просто максимально виграє тут простір для своєї команди. Він намагається максимально багато тут стягнути на себе героїв, і в будь-якому випадку він може натиснути Blade Fury, Blade Fury і телепортацію. Ось таким чином. Gaimin Gladiators, вони ж змушені також відповідати на якісь муви, бо вони, ну, не вбивають tower ворогам, вони не дефають топ tower все рівно, bot tower, точніше, вибачаюсь. Вони намагаються згангати хоча б Фенікса того, цього, але це те, про що я казав, це позиція п'ять. Вона, навіть якщо її гангають, вони роблять це, дивіться, раз офлейнер, саппорт четвірка, мідлейнер сюди стягується. І на віжені, звісно, Квін зараз Фенікса вб'є, тому що тут тільки vision стоїть. Але, тим не менш, це небагато йому дає. Kaori загинув, він, його геймплей полягає в наступному. Він ресається, він далі просто телепортується на топ. Каже: окей, ви мене вбили, але я саппорт, я буду далі продовжувати дефати цей tower. У мене качається Queen of Pain, вона вже десятого рівня, тобто більше, ніж Windranger. І у мене качається Terrorblade. Плюс у мене качається мій Марс, котрий рашить собі Blink Dagger, котрий в цілому вже знову має такий самий net worth, як і Juggernaut. І це все завдячуючи геймплею Kaori на Феніксі, тому що він дуже і дуже багато на себе стягує героїв. І як наслідок ми бачимо, що квести вони перемагають вже чотири тисячі золота. Любі друзі, важливий момент. Дота, звісно, це цікава гра, але треба пам'ятати, завдячуючи кому ми можемо грати і дивитися цю гру, а саме завдячуючи нашим захисникам. Тому прошу вас долучитися до важливого збору. Це свого роду унікальний збір і запевняю, що ви нічого подібного не бачили, тому що ми збираємо на два верстати для майстерні Азова. За сьогоднішній стрім ми зібрали двісті тисяч, трохи більше ніж двісті тисяч гривень. За ку ар-банкою, яку ви бачите на екрані, і за посиланням в коментарях під цим відео ви можете долучитися до збору. Для чого потрібні ці два верстати? Все просто, вони лагодять дуже важливе озброєння Котре покращує окупантів, котрі прийшли на нашу землю з бідою для нашої країни. Тому обов'язково долучайтесь, від ста гривень вашого донату ви зможете виграти круті призи. У мене в телеграмі тут більш детальніше описано, але за перше місце ви можете виграти крісло ігрове від Tuya Gaming, ви зможете виграти круті мишки від Logitech, також ви зможете виграти ящики нон-стопу. Величезне дякую партнерам, що вони долучились і дали свої призи. Ви робите донат від ста гривень, чим більше ваш донат, тим більше імовірність на перемогу. Також, якщо ви донатите великий донат від десяти тисяч гривень, ви гарантовано отримаєте прапор України з підписом Давида Хіміка. Долучайтесь, любі друзі, це дуже важливо. В цілому ця гра йшла дуже спокійно, тут майже нічого не відбувалось до одного важливого моменту. Єдине, що я хочу відмітити, це гру Квіна, тому що я давно не бачив такого імпакту від мідлейнера. Він справді робив все, що в його силах, щоб його команда перемогла, бо він мав п'ять кілів з п'яти у команди, тобто це сто відсотків kill participation, і це неймовірно кльово. Він робив дуже ефективні переміщення, гангав все, що тільки міг, постійно рухався, давав space своєму андерлорду камбекнути. Ми бачимо, що Ейс з програної лінії він все рівно збирає корисні айтеми, це Crimson Pipe, ідеальний item build в цій грі, про нього я казав під час перегляду цієї гри на стрімі. У Джагернаута також є достатній простір для гангів, ну і тут відбувається ось цей момент. Вони слідкували за те, що їх Квін постійно гангав, вирішили його ось таким незрадним чином згангати, але я постійно кажу, якщо ви граєте за Dire і гангаєте ось тут Радіантів, це завжди є помилкою, так само як ви робите за Radiant, коли гангаєте ось тут за Dire, о, Дайерів точніше, тому що тут завжди знаходиться близько tier один tower, завжди сюди можна прилетіти, спокійнесенько перевернути, камбекнути, і як наслідок Gaimin Gladiators вони забирають не тільки два кіла важливих, але й забирають Рошана, котрий причепчикував на топ-лінію. Також хочу відмітити гру Kaori на Феніксі, він справді на ньому дуже якісно грає. Він зарашив Hex, в принципі майже кожен раз так робить. Чому він це робить? Тому що він грає проти Джагернаута і їм треба insta-disable проти нього. Я думаю, Джагернаут дуже дивується на тридцять другій хвилині, коли позиція п'ять Фенікс дає йому ось таким чином Hex і вбиває без будь-яких вагань. На цьому моменті я думав, що в принципі квести захоплять повністю ініціативу, бо Джагернаут зараз відчутно почне відставати по нетворсу. Тут починається ось такий teamfight, щоправда, квести, ну вони занадто сильно повірили в себе, мені здається. Все ж таки, Андерлорд, він може достатньо багато жити по е, часу. Малік тут ось таким чином промазав е, Списом по Квіну, Квін його вбив, далі піймали тут ще Kaori за цей Shackle Shot. У нього є Глейпнір, все ще залишається Black King Bar, і Квін, ну, я не знаю, він таку просолку робив в цій грі, це просто хай йому грець. Ще тут після байбеку підставляється Queen of Pain, але дивом її Дізраптор не глімсає, тому що у нього cooldown ще півтори секунди був на glimpse, і вона просто піймала корисний таймінг. Таким чином, все ж таки, гра стала рівна. Ну і далі відбувається той самий момент, котрий спричинив всю драму і затримку на півтори години в матчах сьогоднішніх. Дивіться, геймінг-гладіатори, вони очікують ось тут Рошана. Квести знають, що Рошан починає з'являтися. Вони не знають точного таймінгу, тому що ми на реплеї його бачимо, в грі ти цього не бачиш. Вони приблизно думають, що або зараз геймінг-гладіатори б'ють, або очікують на нього. У будь-якому випадку у них тут є два рішення. Це бігти в задимлення сюди, або скористатись тим, що ілюзія Терорблейда вже спушила tower тут, і спокійнесенько почати пушити хайграунд команді геймінг-гладіаторів, для того, щоб або зафорсити їх на базу і потім піти на Рошана, але вони, тим не менш, бояться. Вони все ж таки думають, що тут Андерлорд може задефати, думають, що Рошана, можливо, вони зараз б'ють і прийдуть за гідою, їх тут також розвалять. Тим не менш, вони все ж таки дочекалися ось тут кріпів і заходять на хайграунд. Рішення, враховуючи, що Рошан ще не з'явився, очевидно правильне, тому що ніяким чином тут геймінг-гладіатори не можуть забрати Рошана і чекати його надалі. Єдине, що, як на мене, після того, як квести зафорсили геймінг-гладіаторів на базу, вони повинні розуміти, що грають проти Дізраптора, котрий їх завжди може глімсанути, вони повинні просто відійти і зайняти позицію навколо Рошана. Тому що це точно не та стадія в грі, де ти можеш зайти і з перевагою в одну тисячу без егіди забрати хайграунд у ворогів. Це занадто ризиковано, так ніхто зараз в доті не робить, а якщо робить, то програє. Починається ось такий teamfight. Є Shackle Терорблейда, він останній момент дає м, Sunder. Teamfight продовжується, вбивають Андерлорда, починається фокус Терорблейда, але бац, всі герої стоять на місці. Терорблейда вбивають, всі продовжують стояти на місці, і всі п'ять героїв команди Quest Esports дисконектяться. Відповідно, геймінг-гладіатори продовжують знаходитись в грі. Я не знаю, в чому тут справа, чому так відбулося, чому вони всі дисконектнулись. Скоріш всього, це проблема якась з комп'ютерами. Далі тут починається діалог. Квести пишуть, що е, тут, типу, вони в тільті, Дурачьо пише, що тебе все рівно тут е, вмирав, Нуб незадоволений тим, що він натиснув Black King Bar і він, у нього був full duration, тобто е, він повністю діяв, а коли він повернувся в гру, у нього вже е, закінчується Black King Bar. Ну і геймінг-гладіатори, відповідно, вони не, в принципі, не, не допускають навіть е, якоїсь ситуації, що вони можуть відпустити тут безкоштовно квестів, тому що, е, ну, я можу зрозуміти геймінг-гладіаторів. Тут, ну, пише, що це нечесно, тому що, ну, геймінг-гладіатори, вони вважають, що квести допускають просто помилку тим, що вони тут е, б'ються. Я Розумію їх як гравець. Але і квестів також можна зрозуміти, тому що вони гадають, що через цей disconnect вони лузають цей teamfight. Чи так це насправді? Давайте подивимось. Щоб це зрозуміти, нам треба, напевно, дивитися дві ситуації. Перша — це камера гравця від Terrorblade. Треба зрозуміти, в який момент цей гравець дисконектиться. Я бачив багато незадоволених людей з трансляції офіційної, котрі писали, що Gaimin Gladiators погана команда, не fair play і так далі, що е, типу тільт максимальний, що не пішли на зустріч квестам. Але дивимось, це камера Т А дві тисячі, камера Terrorblade. От він рухається, він ледь-ледь натискає Black King Bar, от він продовжує фокусити, ледь-ледь натиснув Sunder, і ось в цьому моменті він дисконектиться. Тобто він дисконектиться, коли у нього приблизно знаходиться. Давайте ще раз передивимось. Ось ситуація. Ось тут його мишка перестає рухатись, ми це бачимо, і він автоатачить. Ось його disconnect на тисячу двісті хп. Оцінюємо ситуацію. Ситуація буде наступна. Дивіться, Рубік з Санреєм, котрий він вкрав у Фенікса, палить тут Терорблейда. У нього закінчується, закінчується Black King Bar. Він також знаходиться, знаходиться під Фаєрштормом від Андерлорда. Firestorm його також відчутно сильно дамажить. Його дамажить також Focus Fire. Форстафа ніякого у команди Quest немає, навіть якщо був би, він стоїть в ямі Андерлорда плюс Kinetic Field, нікуди він не форстафнеться. Тобто з цього ракурсу це мертвий Терорблейд. Але звертаю вашу увагу на Фенікса, це важливіше. Дивимось за Kaori. У нього тут є Hex, він натискає Sunray, у нього є Shard і є яйце. Увага, у нього також є Дасти. Тут у Віндрейнджер є Аганім, але тим не менш. Фенікс. Дивимось за його геймплеєм. Він, коли у нього закінчується е, тут е, цей Sunray, натискає Dive, бо він бачить, що його фокусить Терорблейда Віндрейнджер. Натискає Dive, і ось тут він бачить ВР-ку. Відповідно, в цьому моменті він може її хексанути. Але він дисконектиться в самому дайві. Ось в цій ситуації він вже в дисконекті. Він не може зупинити цей dive і натиснути яйце через disconnect. Тепер, якщо ми дивимося з позиції Kaori, в цій ситуації, якщо він дає Hex Windranger, у котрої немає Linken сфери, вона не буде фокусити Терорблейда за Focus Fire. У Рубіка тут кінчається вже Sunray, тобто він не буде наносити damage по Терорблейду. Плюс важливий фактор полягає в тому, що Фенікс сам зараз після Хексу натисне Супернову і натисне Sunray в свого Терорблейда, тобто він почне його хіляти. Відповідно, достатньо легко зрозуміти, що Терорблейд в цій ситуації виживає, бо у Джигернаута кінчається Blade Fury, у нього немає Омніслешу, він швидко не розіб'є яйце, бо, знову ж таки, у нього немає тут Blade Fury, і Терорблейд почне його дуже сильно лупцювати. Також у Квіна ми бачимо, що немає Віндрана, відповідно, він також буде отримувати damage від Терорблейда.
І якщо ми дивимося з цієї перспективи, то скоріш всього Терорблейд точно не загине. Але питання в тому, що навряд чи загине хтось із геймінг-гладіаторів, бо дізейблів вже у команди Quest Esports немає. У Терорблейда немає настільки багато демеджа, щоб вбити цього Джигернаута з full H P, і немає настільки багато демеджа, щоб вбити Вінрейнджер до кулдауну її Віндрана. Тобто все, що вони, скоріш всього, отримають в цій ситуації, це виживання Терорблейда. Я хочу вам розповісти доволі таки цікаву ситуацію, котра трапилась зі мною, і про несправедливість, котра може, в принципі, трапитись з кожним гравцем професійним або командою окремо. Ця ситуація трапилась проти команди Na'Vi. Так, в сімнадцятому році ми з командою Empire грали кваліфікації, тоді ввели мінори і мажори на доті, і тоді ми програвали майже кожну кваліфікацію в фіналі, займаючи друге місце. А тоді проходила тільки одна команда на мінор, або ж тільки одна команда на мажор. У нас був стрік, де ми програли кваліфікації п'ять шість, займаючи друге місце. Тобто ми в одному кроці були від того, щоб пройти на мінор або мажор. І от ми граємо фінал проти команди Na'Vi на M D L Макао. Макао — це китайське місто, типу там китайський Лас-Вегас чи щось таке. Ну, коротше, там мінор від M D L. Доволі такий хороший турнір. Фінал цього турніру. Рахунок один один. Ми перемагаємо тринадцять тисяч золота. У нас Луна, двадцята там або двадцять п'ята хвилина. Ми забираємо Егіду. Проти нас грає Phantom Lancer. Ми повинні просто піти по одній лінії і знести її проти команди Na'Vi. Але трапляється баг. Shadow Demon натискає Purge в ілюзію Phantom Lancer і крашиться таким чином гра. Ця катка не зараховується, нас змушують переграти цю гру, і таким чином ми програємо цей фінал з рахунком два один, і ми нікуди не їдемо, при тому, що ми повинні були вигравати цю гру гарантовано, і це набагато було неприємніше, аніж ось цей ігровий момент, бо там ми явно вигравали без будь-яких варіантів. А тут лише, ну, скоріш всього, просто виживання Терорблейда. Як ми бачимо, тут продовжується у нас дискусія, Queen of Pain продовжує гнути свою лінію і казати, що тут вони вигравали Easy Team Fight. Адмін каже, що, типу, go далі грати. А вони сперечаються, Hex Sunray каже от про те, що у Kaori є Hex плюс Sunray Супернови. Е, відповідно, ну, в принципі, те, що, про що я казав за Фенікса. І, ну, тут складно сказати, як би воно було насправді. Я думаю, що Терорблейд точно виживав би, але на цьому все. Тому що завжди складно передбачити в теорії, як воно трапиться. Там один герой може в моменті помилитися, може там Kaori не зорієнтувався би, і він зараз постфактум там бачить, що у нього є Hex там Sunray. А, а в тій ситуації, можливо, ми би не поставили таке яйце, щоб прохилити Терорблейд. Ніхто не знає, як би було.
Скоріше всього, зорієнтувався би, але тим не менш ніколи не треба виключати якийсь фактор людини і помилку. Дуже довго ця пауза тривала, команда Quest сперечалась з адмінами, але все рівно адміни сказали go грати, продовжувати. Дурачо отримав hex миттєво, вмер майже від спис, ну не майже, а вмер, тому що тут його лазером все ж таки допалили. Ось такий є Глейпнір від Windranger, починається такий teamfight чотири на чотири він почався, зараз вже непогано він триває для геймінг-гладіаторів. Terrorblade пише капсом Fair Play, я думаю, Т дві тисячі тут не задоволений цим. Але, чесно кажучи, ну тут вже нічого не зробити, їм треба фокусуватися на грі. Але що далі трапилось? Далі геймінг-гладіатори забрали швидесенько Рошана, почався teamfight. Є ось такий Swift Flash від Джигернаута, чомусь він Омні не натиснув Queen of Pain, хоча міг її вбити. Teamfight продовжується активацією всіх спелів команди Quest Esports. Джигернаут натискає Omnislash і все це спокійнесенько кайтить, у нього є Егіда. Є Glimpse Фенікса, в котрого спокійнесенько вбивають. Тут Квін ще продовжує чейзити ось таким чином. Вбивають тут і Маліка, котрий вирішив пофармити. Малік, до речі, доволі невдалу гру зіграв. Вбивають вони спокійнесенько мілішний барак команді Quest Esports, виходять. Далі починається ще один teamfight. Тут у Дурачо є Егіда. Квести проводять цей teamfight без метаморфози, натискають всі свої кнопки, котрі можуть, щоб бити Джигернаута, по суті, котрого була Егіда. Ейса вони не вбивають, вбивають у відповідь Мірану, вбивають Маліка, ну і в цілому ця гра була вже в супер тільті від Quest Esports. Єдиний ще важливий teamfight був ось тут, ну і в принципі рівень тільта, якщо подивитися, то можна побачити його в цьому моменті. Вони е, файтяться чотири на п'ять, Віндрейнджер мертва, ставиться аганімний ультимейт Дізраптора по двом корам, Террорблейд натискає рівно нуль спелів, натискає Sunder Лінкенсферу, у Марса немає байбека, у Террорблейда немає байбека. А, далі тут, відповідно, ще глімсають Queen of Pain. А, і вона, до речі, вижила якимось чином магічним, але тим не менш вони втрачають Рошана, а, вони спокійнесенько гуртуються всі разом, йдуть пушити трон і пушать трон команді Quest Esports. Далі друга мапа, там була в цілому небагато шансів у команди Квестів, там Нубу віддали Snapfire його сигнатурну, але було видно, що квести знаходяться вже в серйозному тільті. Я можу зрозуміти почуття Quest Esports. Це, звісно, несправедливо, неприємно, але холодною головою, дивлячись цей реплей, я не можу сказати, що якщо там Terrorblade виживає, це прям сто відсотків дає а, імовірність перемоги команди Quest Esports в тій грі. Так, можливо, вони там спушать мілішний барак при найкращих обставинах. Я не бачив, як вони там вбивають ще когось, навіть якщо Терорблейд виживає. Завжди треба відноситись до цього з холодною головою. Після першої мапи цієї була ще пауза на годину-півтори десь, де квести намагалися е, спілкуватися з адмінами, форсили, щоб вони прийняли якесь рішення. Але яке рішення ці адміни можуть прийняти? У них е, два варіанти. Або вони, ну що вони роблять? Вони ж не можуть реплей загрузити з цього моменту. Не можуть. Або вони змусять, змусять перегравати команди, але це абсурд через це перегравати команди. Або там скажуть один-один, ну тобто немає рішення нормального. Я навіть не уявляю, що повинні організатори турнірів, о, о, турніра цього вирішити, щоб це влаштувало обидві сторони цієї гри. Тому, як на мене, тут їм треба просто було змиритися, сказати: окей, ми програли, несправедливо, трапляється, там обговорити, хтось підбадьорив одне одного і йти далі грати. Тому що, в принципі, показник хорошої команди полягає якраз таки в ось цьому, щоб зібратися в найбільш складний момент. Лайно трапляється, треба рухатись далі і в нього не вступати. От що можу сказати. Турнірна таблиця Riyadh Masters виглядає ось так. Команда BetPuck вилетіла проти Gaimin Gladiatorів. Так, так, відлетіли від тих Gaimin Gladiatorів, про котрих вони наліво і направо кричали, що ми переможемо Gaimin Gladiatorів, ми BetPuck. Пюрешка там виходив, щось казав, типу Gladiators, ось цей крінж, якщо ви пам'ятаєте. Ну, коротше, інстакарма не сталося, в принципі, і дня в всьому світі, де росіяни не пізділи і не обісрались. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.